Пожалуйста, Олег Ляшко, что-то очень серьезно выглядите.
Дякую. З приводу того, що серйозно вигляджу, зараз в республіканському опіковому центрі лежить молодий хлопець, йому 20 років, Сергій Ухо, із села Прохори Борзнянського району. Минулої п'ятниці він опалив 65% шкіри, 40% – це глибокі опіки. От йому за тиждень зробили вже дві операції. І лікарі рятують його життя, і ми всі намагаємося врятувати його життя. Я був на наступний день після того, коли сталася трагедія, в нього в руках зірвалася паяльна лампа. Я був на наступний день в тому селі, до мене підійшла мама і розказала про цю історію. Я подзвонив Бахтеєвій, своїй колезі, депутату Тетяні Дмитрівні, бо в Донецьку найкращий опіковий центр в Україні, можливо, в Європі. Мені Бахтеева віддзвонила через 10 хвилин і сказала, що вони готові його прийняти, безплатно цього хлопця надати всю допомогу і так далі. 5 годин, 5 годин ми воювали з Чернігівською обласною лікарнею, щоб вони віддали цього хлопця для транспортування. Спочатку заступник головного лікаря, я, на жаль, не пам'ятаю його прізвище, Микола Іванович його звати, він мені брехав, от якщо він зараз бачить, да, він мені брехав, що в них немає машини. Потім начальник облздрава Чернігівського Галина Михайлівна, який подзвонив помічник Бахтеєвої, вона сказала: а що ви мені дзвоните, у мене сьогодні вихідний, і взагалі у нас нет бензина. Це була субота. Я думаю, що якби син чи дитина цієї начальника облздрава лежала в реанімації і помирала, очевидно, в неї був би не вихідний, і вона б знайшла бензин і все. Ми через 5 годин вирвали його з лап отих бездушних так званих лікарів. Хлопець потім розказав, двоє суток він лежав в Чернігівській обласній лікарні, до нього ніхто ні разу не підійшов. Ні разу за двоє суток. Йому навіть лампу не поставили, бо в нього 45 градусів температура була. І якби ми його звідти не забрали, він би помер би вже кілька днів тому. Слава Богу, він живий, але дуже йде важка боротьба за його життя. Тому я звертаюся до глядачів, у кого є можливість, йому треба донорська кров. Грошима там на ліки і все інше, ми його забезпечили, цього хлопця, а от донорська кров треба. У кого є можливість, республіканський опіковий центр, дайте, будь ласка, цю кров, щоб цей хлопець вижив. У нього жінка, він місяць тому женився, у нього жінка на 8-му місяці вагітності, вона ось десь має народжувати. Мати працює телятницею в селі, получає 900 гривень пенсії. От за 2 дня вона винесла в лікарню 5300 гривень. 5300 гривень. Вона продала корову за 3000 гривень, це даром.
Продала останнє, що в неї є, щоб врятувати цього хлопця, свого сина. І тільки тому, що він сільський хлопець, у якого нема грошей, до нього ніхто не підходив, його ніхто не рятував, нікому він не треба. І отаких історій, я думаю, що кожен може розказати цю історію. І коли ми з вами тут сидимо, обговорюємо рейтинги, в кого який рейтинг, хто там з ким судиться. Ви знаєте, коли їздиш і до тебе підходить людина, в якої помирає син, а їй на лікування, щоб врятувати цього хлопця, треба 100 тисяч гривень, 100 тисяч доларів. І ти не знаєш, де взяти ті гроші. І коли ті олігархи, які мішками роздають гречку, які возять концерти по 20 тисяч доларів за один концерт, да нехай би вони краще на лікування тієї дитини дали ті гроші. Чи на допомогу тим нужденним, інвалідам, ветеранам, дітям війни і так далі. Тому от через це в мене такий настрій. Бо я сижу тут у студії, а думаю за цього хлопця, бо якраз у ці хвилини йде операція. І я молю Бога, щоб він вижив. І цей хлопець, якого я особисто знаю, і інші. Щодо порушень на виборах. Коли партія регіонів розказує про те, що порушень немає, це брехня. У моєму окрузі суцільні порушення, і партія регіонів буде відповідати за ці порушення. Дякую.
Спасибо.